Як весело зустріти новий рік, якщо клуби не твоє, або тобі ще немає 18. Ми з друзями влаштовуємо вдома квест. По черзі ховаємо підсказки по всій квартирі, вигадуємо різні загадки і даємо дрібні призи тим, хто відгадав, а переможцю великий. Моя новорічна традиція – вирушати в короткий 3-4-денний похід з рюкзаками у ліс або на Говерлу. Люблю проводити перший день нового року серед природи, де мало людей або їх взагалі немає. Це так спокійно та освіжаюче. Лише я, дика природа і мій собака. Хоча ми з моїм хаскі любимо холод, це не для всіх, але мені дуже подобається. Якщо ви почнете дивитися «Месники. Війна нескінченності» сьогодні о 9:48, Танос клацне рівно опівночі. Це коли просто натискаєш на кнопку «Відтворити» на Netflix, чи маєш на увазі момент після титрів, коли вже починається фільм. Коли логотип Netflix зникає і з'являється логотип Marvel. Якщо ви почнете дивитися «Форест Гамп» о 10:38, ви зможете зустріти Новий рік разом із ним та лейтенантом Деном. Останні 3 роки я роблю те саме. Близько 10-ї знаходжу випадкового гравця на Xbox, граю з ним всю ніч і більше ніколи не спілкуюся. Ви кажете їм спочатку, що їх просто використовують? Ні, вони самі це зрозуміють. Блін, це ніби віртуальний секс на одну ніч. У мене є традиція записувати всі жахливі речі минулого року та підпалювати їх. Це може бути будь-що, що ви хочете залишити позаду перед Новим роком. Можна робити на самоті або з кількома близькими друзями. Дуже приємно спостерігати, як весь негатив перетворюється на попіл. Чи можу я відмовитись від посередника і підпалити себе? Потрібна допомога? Звичайно, ти принеси сірники, а я бензин. Дивитися цілу ніч Netflix, їсти гарячий чітос, пити різні напої. Зверніться до місцевих боулінг-клубів і дізнайтеся, чи є у них новорічна пропозиція. Кілька років тому я пішов туди з родиною, і у вартість входив необмежений боулінг, піца та газовані напої. Дорослі могли пити пиво, а опівночі подавали шампанське. Спочатку їх довелося вмовляти, бо вони думали, що буде нудно. Але коли ми пішли о 1-й годині ночі, вони всі вже захоплювались тим, як добре провели час. Мені це дуже подобається. Яка чудова ідея. Дякую. Я не підліток, але нам із моєю другою половинкою зовсім не хотілося йти на домашню вечірку та напиватися. Дивитися фільми звучало трохи гнітюче. Тепер це буде наш план. З Новим роком! Дякую, що дивишся. Буду вдячна за підписку. Я піду на новорічну піжамну вечірку. Планую відпочивати, насолоджуватися гарною компанією та приємними розмовами з друзями. Я не впевнений, чи це вважається вечіркою. Наприклад, ставки на дивну їжу. Якщо поруч є екзотичні продуктові магазини, купіть купу найдивнішої їжі, яку тільки зможете знайти. Бажано такої, яку ви ніколи раніше не куштували і навіть не чули про неї. Грайте в будь-яку гру зі ставками. Той, хто програв, має вибрати їжу з кастрюлі та з'їсти її. Це весело, бо іноді їжа виявляється смачною, а іноді жахливою. Шукай найкращий коментар в наступному відео. Я буду зустрічати Новий рік разом із своїми подругами. Купимо багато смаколиків і цілу ніч гратимемо у відеоігри.
Та будемо дивитися всі частини Гаррі Поттера. Відвідайте старшого родича або зателефонуйте йому, щоб привітати з Новим роком, особливо якщо не вдалося побачитись під час свят. Це може зайняти лише кілька хвилин, але буде дуже важливо для людини, яку ви привітаєте. Щойно обдзвонив усіх своїх бабусь і дідусів після прочитання вашого коментаря. Чудова ідея. Вечір настільних ігор. Ми вирішили трохи ризикнути. Настільні ігри – чудовий спосіб провести новорічну ніч, особливо якщо грати під улюблений фільм або серіал. Сон – це дуже весело. Рекомендую. Підлітки можуть влаштувати ночівлю з близькими друзями та зустріти новий рік разом. Що робити, якщо всі твої друзі йдуть на вечірки, на які тебе не запросили? Будь ласка, дайте відповідь. У мене немає планів на сьогодні. Запитай у друга, чи можна прийти на великій вечірці понад 15 осіб. Ніхто особливо не хвилюватиметься, чи ти був офіційно запрошений. Але іноді бувають винятки. Наприклад, вечірка організовується дівчиною, яка відома тим, що виганяє всіх, хто не отримав персональне запрошення. В такому випадку це буде невдача. Оскільки я завжди страждаю від великих новорічних святкувань, зараз я граю в ігри і зовсім не дивлюся на годинник. Вечерюю купою закусок і лягаю спати близько о 10:30. Мене ще жодного разу не підводила тиха ніч. Не картайте себе за те, що не пішли кудись на новий рік. Святкуйте, коли забажаєте. Залишатися вдома на новий рік теж круто. Я переходжу з симулятора фермера 25-го року на симулятор фермера 26-го року. Я ніколи не грав і не бачив, як хтось грає у симулятор фермера, бо ніколи не думав, що це буде цікаво, але постійно чую про це, і це справді викликає у мене цікавість. З Новим роком! Бажаю мирного неба та здоров'я!